Давай чесно, коли ти бачиш поліцейського з TruCAM в руках, ти вже думаєш, що винен. Але це не так. У 2025 році ручний TruCAM – це питання, яке навіть суди не можуть однозначно вирішити. Одні судді кажуть, це не доказ, TruCAM повинен бути встановлений стаціонарно, руки на штатив. Інші кажуть, можна, якщо є повна фіксація. Тому головне не TruCAM, головне, як вони оформляють доказ. Якщо немає відео, якщо не видно місця, якщо немає прив'язки координат і якщо просто махають приладом в руках, це не доказ, це просто фантазія у формі. І за це штраф платити не потрібно. Найбільша помилка водіїв – вони думають, що TruCAM – це вирок. Насправді все навпаки. 80% таких матеріалів в судах розвалюється, бо поліція лінується, не знімає відео, не фіксує місце, не показує, як саме робився замір. Пам'ятай одне: немає доказів, немає штрафу. Це не магічний радар, це просто прилад. І працює він тільки тоді, коли працює закон. Адвокат Роман Поліщук. Коли знаєш свої права, ніякий TruCAM не страшний.